Інститут національної пам'яті озвучив на території Львівської області два населені пункти, які потрібно розглянути в плані приведення у відповідність з чинним законодавством по декомунізації, які містять назви, це місто Червоноград і місто і село Червоне Золочівського району. Тому, згідно закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів, пункт сьомий. Органам місцевого самоврядування, військовим адміністраціям, військово-цивільним адміністраціям у шестимісячний строк з дня набрання чинності цим законом установленому законодавством порядку провести консультації з громадськістю та подати на розгляд Верховної Ради України пропозиції щодо перейменування населених пунктів, районів, назви яких містять символіку російської імперської політики або е, е, присвячені особам, подіям, які вказані в пункті шостої даної статті. Е, якщо ми подивимося на історію, то є указ Президії Верховної Ради У Р С Р про утворення Забузького району в складі Львівської області. Е, утворити в складі Львівської області Забузький район з центром в місті Белз. На території Забузького району утворити а. Міські ради депутатів трудящих районного підпорядкування, Белзьку з центром в місті Белз, Червоноградську з центром в місті Червоноград, в дужках Христинопіль. То таким чином даним указом мінялася назва. Це є указ президії від п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Цей документ ми кілька років тому попросили, зверталися в Національний архів, є відповідно відповідь офіційно з архіву, цей документ. На підставі нього ми маємо чинити певні дії, тому що в противному разі буде Червоноградська міська рада звинувачена у бездіяльності. Звичайно, що люди будуть вирішувати, і на цих консультаціях, зокрема, я пропоную консультацію у вигляді громадських слухань. Я думаю, що люди прийдуть, буде велика кількість людей, ми до цього підготуємося, щоб не затягнути до кінця року, а потім бути звинуваченим у бездіяльності. Якщо люди приймуть рішення залишити так, як є, ну це, це буде їхнє рішення. Якщо люди приймуть більшість голосів за те, щоб перейменувати, значить буде таке рішення. І на основі того ми тоді будемо розглядати на сесії. Але думка людей має бути почута.